Доброго дня, я знову з вами, друзі, і у нас є тут списочок невеличких питань, які турбують вас, про які ви питаєте мене на консультаціях. Я виділила, скажімо так, 5 питань основні. Ну, тут, може, добавлені ще те, що нас чекає зі сторони Білорусі, а також мобілізаційний вік. Давайте я буду давати вам інформацію, але чесно вам скажу, за останні декілька років, це з 23-24 рік, я де могла говорила вам про те, що будуть знижувати до 18 років. Колись це чомусь казали, що це буде неймовірно, це неможливо, але хто прислухався, той намагався якось цю ситуацію подолати саме для себе. На даний час вона все одно існує, десь вона ускладнюється. Але ви ж бачите, що ми всі підлаштовуємося під ті події, які в нас йдуть. Тому давайте буду переказувати вам інформацію, а ви вже заздалегідь дивіться, як вам скористатися нею і що ви можете для себе або для своїх дітей, рідних зробити. І так, перше питання. Мобілізаційний вік допоки знизять. Основна дата, каже батько, так, це 2025-2026 рік. Доречно буде сказати, трошечки відійду від цього питання, хто в нас на каналі нові люди, хто в нас прийшов, ви мене питаєте, хто каже. Друзі, хто в нас слідкує за каналом і вже в нас дуже багато років, ви все розумієте і ви не питаєте, не задаєте мені таких питань. Хто в нас вперше на каналі? Так, давайте я вам поясню. Колись я казала, розповідала вам, у кожної людини є свій дар. У мене є свій власний дар, як і у кожного з вас. Дивлячись на ту людину, хто чим займається. Так, хтось в астрології, хтось в нумерології, хтось в хіромантії, хтось чим працює. Мій дар, знаєте, самий звичайний, але я розмовляю через душу. Я бачу вчителя Ісуса, який передає інформацію. Інформація вся йде від душі, тому коли він каже «батько», це і є батько. Душа кожного – це і є Господь. Але чи розумієте ви, чи скептично до цього відноситеся, це вже ж залежить від вас, це ваш вибір. У мене інформація йде від душі, але я бачу Ісуса, вчителя, який її передає. Тому я вам так і переказую. Вірити вам чи спростовувати, це вже залежить від вас. Але хто дуже багато часу у нас на каналі, той розуміє, особливо коли ви приходите на консультації і ви дивуєтеся, звідки ви це знаєте. Я про вас не знаю ніде нічого, допоки не відкриється інформація, повірте. І так, друзі мої, я вам це пояснила, йдемо далі, щоб не було знов цих питань. Мобілізаційний вік, допоки його знизять. Взагалі-то до 18 років, але десь з 12 років будуть даватись якісь курси по дітям, це учбові заклади. Далі, 18-річний цей вік. Ой, друзі, тут буде така проблема. Те, що нас давлять партнери, так, але розумійте, і наші всі батьки розуміють, що це дуже молоді діти, ніхто не хоче їх віддавати. Можлива ситуація, коли змінять, підпишуть щось, але все одно двічі, у 2025 рік, 2026 його ще будуть намагатися утримувати, але партнери будуть давити. І сьогодні наші, скільки зможуть, стільки будуть утримувати. Понизити можуть і до 18, але першу цифру, каже батько, можуть так скинути до 22 років. Далі можуть піти і поменшому, але це згодом, це не за одним махом, так раз і все. Ні, так не відбудеться. Можливо, будуть якісь суперечки, можливо, навіть будуть відхиляти це у приймання у Раді, але все одно рано чи пізно вони до цього дойдуть. Все одно до цього дойдуть. Головне, щоб це було повільно, і головне, щоб ми також відбивалися і не давали таких молодих дітей на поле бою. Далі. Продовження мобілізації, допоки вона буде. До кінця 2028 року її можуть продовжувати. Тобто до кінця 2028 року вона може утримуватися. Отака велика дата. Але я хочу вам нагадати, що ніколи не казав батько те, що ця війна буде дуже швидко. Ні, не говорив про це. Єдине, від 2014 року він завжди, я вам про це також переказувала, він дав відлік у 20 років. Тобто 2014 додаєте 20, це 2034 рік. Але він постійно каже, домовляйтеся, варіації даються, домовляйтеся, пробуйте домовлятися, відхиляти все, щоб нам було покращення, щоб ми змогли домовитися, щоб ми десь могли заморозити цей конфлікт. Так, хтось каже, це не потрібно робити, але вибачте, так можуть казати люди одні, а в кого люди на полі бою, або у когось утримаються в полоні, або, ну, у кожного різна ситуація. Я розумію, що це невигідно. І батько каже, що це буде десь невеличкий період заморозки, він буде дуже таки невеличкий, але і це нам треба використати, щоб трошечки дати відпочити тим, хто на полі бою військові вже дуже багато років і днів, місяців. Це невимовний біль для кожної родини, і варто ж, каже, все одно ж поновляти наші резерви і відхиляти певні ділянки. Тобто для нас це також буде як впливовий процес на якийсь період, але він невеличкий, тому що навіть, каже, якщо домовляться з березня по травень, каже, оці домовленості будуть йти, все одно, каже, будуть відхиляти, допоки ми будемо конкурувати, бо змушувати будуть це, знаєте, як віддавай все, віддавай все, що там уже забрано, тільки так. Повірте, дуже будуть, знаєте, як ото бодатися, ще довго будуть бодатися. Але мобілізаційний вік і подовження мобілізації, він буде ще тривалий час. Це треба і варто вам розуміти і прилаштовуватись до цього. Хвилиночку дослухай.
Декілька, каже, давайте, каже, скажемо про авіацію. Декілька, каже, розмов може піти про авіацію, можуть десь її на віддалених областях, чомусь, каже, це як до Западної України туди, віднайти якісь варіації, але все одно, каже, не вийде так, як ми це бачимо, допоки не пройде там 2029 рік. Ось таке авіасполучення. Це буде, знаєте, як виклик номер один. Бажання буде, а ось як його, щоб воно працювало, і ну, це ще буде довго, розмежування ще буде довго. 2029 рік, каже, вам може дати ці можливості. Все, що буде до 2028-го, це ще буде тривалий такий, ось, знаєте, процес, який унеможливлює ще поки, унеможливлює. Але всі це розуміють і це намагаються подолати. Ну, тут ви ж розумієте, допоки ми не домовимося, поки не припиниться вже вогонь, хоча б, каже, по містах, щоб хоч трошечки, каже, пройшла домовленість, каже батько, щоб хоч би по містах не били так, як вони це роблять кожного дня і дня, і ночі. Якщо, каже, відбудеться, каже, домовленість у березні, оце ось з весни, то там, каже, може бути покращення трошечки для міст, тобто, щоб не було такого прицілу прильотів саме по містам. По містам. Він каже, все одно, від початку року ще, каже, батько давав інформацію про домовленості, так, вони відбудуться, але вони для нас невигідні. Я думаю, що ви це також всі розумієте, невигідні. Але домовлятися все одно, каже, будуть ще декілька разів. Будуть. Відбудеться, каже, так, що вони нас можуть змусити. Саме змусити. Оце, каже, так. Тут буде саме перший акцент – це змусити нас. І він все одно каже, варто на це піти, щоб розуміти, щоб хоч трошечки людям стало полегшення. Така відповідь у нас. Далі, каже, йдемо. Про що говорив батько, коли сказав, не буде так, як говорить Трамп? Так, це була у нас ще у грудні ця інформація. Хвилинку. Дійсно, каже, усі перемовини, які казав Трамп, коли він йшов в президентське крісло, каже, вони не будуть такими, про що він саме казав, тому що все буде йти з сповільненням майже у 8 місяців. У 8 місяців, а це довготривалий для нас час.
Він чомусь каже, що буде домовлятися з Байденом. Будуть якісь у нього з демократами, якісь будуть розголоси, тому що не все, по-перше, бачимо ми з вами, не все нам відкривають по даній інформації, по нашій війні, про перемовинам. Але вони всі будуть намагатися нас змусити це зробити, піти на перемовини, відмовитись від декілька областей. Каже, ми можемо з ними деякий час погратися, але все одно, каже, вони будуть нас притискати і змушувати, щоб ми йшли саме таким чином. Але все одно, каже, згодом Байден буде домовлятися з Китаєм, щоб той допоміг нам. Як не крутити, все одно, каже, на цю політичну арену вийде Китай. Згодом з часом. Це, каже, невідворотні події, неминучі, тобто не відвернути їх, вони прийдуть, але згодом. Трамп програє. Все, про що він казав, у нього не вийде. Не вийде. Багато говорить, багато амбіцій, але, каже конкретно, його політична арена слабка. І чомусь він каже так, навіть Маск, який прийшов у цю кампанію, він каже, у цю підлеглу компанію, яка зараз є у Трампа, він каже, навіть він трошечки більше розуміє, ніж сам Трамп. Чомусь так, але, каже, це не афішується. І ще каже, Трамп, у нього така діяльність, коли він бере на загал, тобто або кидає багаті фрази на загал, щоб все про це бачили і чули. Я не можу сказати піар, тобто кричуще, в великій потужності, каже про великі потужності, але каже, так буде обігрувати його РФ, що буде, знаєте, як ламати усі сходинки, щоб до цього дойти. Все одно каже. Це, каже, перевірено роками, тому що вони ж не перший рік знайомі. Ну, не перший рік же ж вони знайомі. Я не знаю чому, але в котрий раз, каже батько так, Байден все одно буде нам допомагати. Все одно, як би там не було, і Байден відійде від цього політичного крісла президентства, але все одно він буде намагатися, його, каже, правляча партія, вона все одно буде допомагати нам подолати наші проблеми і кризи.
Хвилинку. У нас ще буде, каже, не так довго. Комплектація наших військ з... Ну, це будуть інші військові. Декілька держав-партнерів будуть залучати до нас поміч. Я не знаю, але, вибачте, каже, як і поміч, але, каже, це буде певний критичний момент в розвороті, каже, діяльності, тому що, знаєте, це як, він каже, ескалація. Але це варто зробити. Буде йти партнерство від декілька країн, які будуть залучатися до війська згодом. Виправдано все буде. Все одно каже, все буде виправдано. Десь важко, але виправдано. Вибачте, але він каже, ще буде один бій, я хочу дослухати, про який бій саме йде мова. Але, каже, Китай буде нам допомагати в оборонпромі. Він буде нам допомагати, щоб ми змогли відбиватися від Мордовії. Саме Китай. Зброя. Час не дає, але з часом, каже, ви це побачите. Буде поміч від Китаю. Білорусь. Так, ну це можна обрати. Активність ворогів з того боку. Хвилинку. Вже приберу ці питання, вони недоречні. Підемо так. Так, що у нас з Білорусією? Він каже, там будуть намагання вивчати наші кордони. Вчення, які будуть там відбуватися, десь, каже, будуть нас трошечки збивати з пантелику. Білорусія, каже, вона не хоче йти на нас, але, каже, Росія буде підбивати її на те, щоб навіть з цієї сторони на нас тисли. Президент, каже, залишиться той, який був.
Люди, каже, може бути бунт, тому що люди готові міняти, але все одно, каже, відхилення буде по всьому, щоб все втримати. І нам головне, щоб не було ДРГ зі сторони Білорусі. Оце буде виклик. Чомусь, каже, кінець березня, і ми це вже будемо бачити. Ну, я розумію, що, може, не ми, як з вами, в місті, але якась інформація, особливо з тієї сторони, хто за цим слідкує, будуть відмічати деяку активність і будуть розуміти, що можливість десь якогось проникнення або десь якоїсь диверсії, так, це можливо з того боку, але це наперед на майбутнє, каже. Навіть, каже батько так, якщо б Білорусь би наважилась на нас піти, вона б програла би. Ми би її розбили, а для них це буде все. Ну, тобто все. Кінець епохи. Бідність, каже, там просто все. Тому, каже, їм навіть сюди і суватися, каже, ні. Але тиснути будуть і намагання десь колихнути, або так, щоб, знаєте, як під тиском на нас сприяти, такі провокації можливі, але все одно, каже, не бійтеся, навіть якщо б пішли, ми все одно, каже, їх переб'ємо і відіб'ємо. Але стежити за тим самим періодом, коли в них будуть навчання, це дуже важливо. Бо вони, каже, можуть підходити дуже близько. Отака інформація. Знаєте, я думаю, цього достатньо, дуже багато інформації, хоч би це все витримати, все, що йде на сьогоднішній день, тому що дуже важко сприяти, підлаштовувати своїх, десь у когось дуже багато проблем, хочеться підлаштувати діти, батьки, військові. Ну, це важко, але отримаємо. Все буде добре, треба вірити в те, що подолаємо все, треба вірити в підтримку кожного. І вибачте, але будуть такі проблеми, коли ви маєте розуміти, що дуже багато залежить саме від вас, від кожного з вас. Навіть якщо б ви не чули якусь пораду, рекомендацію, ви маєте брати і використовувати всі можливості, всі шанси. Кожну людину, яка б вам давала якусь інформацію, казала, пішли, я допоможу, варто використовувати. Розумієте, прослухати – це одно, це рекомендація, це можливість, але вхопити її, доробити – це вже залежить від кожного з вас. Тому намагайтеся подолати всі свої страхи, які б вас бентежили. Розумієте, за цим страхом є тільки ваші сумніви. Тільки ваші сумніви. Вам інколи треба відхилятись від сумнівів і йти проявляти свою волю. Саме волю. Це ваш внутрішній характер. І вам треба перти, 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 щоб подолати оці всі виклики, які в нас є на даний час. А вже ж все неможливо, але хоча б утримувати і намагатися покращити. Розумієте, покращити Тим самим ви наберетеся впевненості, будете розуміти, так, буває інколи неспроможні або не бачите того варіанту, а вони дійсно є. Тому я інколи гукаю, якщо ви готові для того, щоб знайти себе або подолати щось, звертайтеся на консультацію. Якщо ви бачите варіації, робіть їх самі, домовляйтеся і відстежуйте події, і просто покращуйте їх. Знаєте, як інколи я розуміла, неможливо людині вхопити все, неможливо допомогти кожному, можливо підсказати, дати руку помічі, і щоб ця людина вже намагалася подолати все сама. Як і кожен з нас, і я, і ви, це, знаєте, як учень і вчитель в одному проявленні. Чомусь вчусь я у вас дуже багато в консультаціях, чомусь я можу вам переказати якусь певну інформацію, і ви будете розуміти, що можна вийти, можна подолати, можна покращити, можна змінити свою долю. Так і авторські книжки, які вам дає батько, я вам їх записую. До речі, друга книжка під назвою «Ваше родове дерево» уже ось-ось має бути на руках. Усі, хто бажав, записала. Хто бажає придбати, будь ласка, але ви повинні розуміти, де б хто вам що не казав, які б не розписував мальовничі декорації, а все залежить від вас. Саме ви змінюєте себе, свої наміри, свої звички, а свої залежності, свій характер. Саме ви і є той дієвий інструмент, який буде допомагати подолати усі виклики, які б у вас не були. Саме ви, тому розвивайте себе і свою душу і намагайтеся більше вірити в себе. Саме вірите в себе. Інколи просто опускаються руки і ви не бажаєте, або не бачите варіацій, або немає нікого, ви один, або ви навіть комусь не довіряєте. Вірте собі і подолаєте все. Вам гарного дня. Не надовго думаю, що не прощаюсь, тому що дуже багато часу працюю над авторськими книгами. Просто працюю, тому кому потрібна консультація, звертайтесь, а так, до нових зустрічей.